4 мільйони 600 тисяч українців не зможуть проголосувати 26 жовтня. Такі дані громадської мережі «Опора». Через російську окупацію жодна дільниця не відкриється в Криму. Не матимуть змоги проголосувати 49% виборців на Донеччині та 69% на Луганщині. «Опора» та Комітет виборців України закликають Центрвиборчком не проводити вибори в округах, де не підконтрольні українській владі.
Питання організації виборчого процесу на цих округах відбуваються в надзвичайно непрозорий спосіб. Я говорю в першу чергу про 51-й виборчий округ місто Горлівка, там може відкритися лише одна виборча дільниця. Я кажу про 45-й виборчий округ місто Донецьк, Ясинувата, Ясинуватський район і місто Авдіївка, де під контролем знаходиться української влади знаходиться тільки місто Авдіївка. Там і частина Ясинуватського району. І голосування може відбутися лише на декілька виборчих дільниць.
Наприклад, в окрузі номер 41, центр Будьонівський пролетарський район міста Донецька, була створена певна кількість дільничих виборчих комісій, але не вказано в постанові, в якій кількості ці комісії були створені. В 43-му окрузі, це Ленінський, частина Куйбишевського, частина Кіровського районів міста Донецька, також було створено ДВК у кількості 8 комісій, але без вказання номерів дільниць, де були вони утворені. Ми не бачимо реальної можливості проведення виборів на тих територіях, які де-факто перебувають не під контролем української влади.